Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав десять цікавих військових фільмів. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! У роки Другої світової війни в нацистській Німеччині начальником головного управління імперської безпеки Третього рейху був Рейнхард Гейдріх, найнебезпечніша і найжорстокіша політична постать того часу. Ще за життя за свою кровожерливу діяльність він отримав прізвисько «Празький м'ясник». У воєнний час кожен сильний політик грав важливу роль, тому ліквідація одного з них могла змінити весь перебіг подальшої історії. Тому у тисяча дев'ятсот сорок другому році в Празі було розроблено секретну операцію з усунення Рейнхарда Гейдріха під назвою «Антропоїд». Справжніх професіоналів, здатних здійснити задумане, виявилося зовсім небагато, але двох спеціальних бійців все ж таки змогли відібрати. Здавалося б, представники опору продумали всі свої кроки, прорахувавши кожну дію до найменших подробиць, але навіть у такій неймовірно відповідальній та ідеально спланованій справі раптово виникають непередбачувані обставини. Нещодавно Джошуа Коннор був звичайним фермером і жив зі своєю сім'єю в Австралії. Він і уявити не міг, що скоро його життя кардинально зміниться. Жахлива Перша світова війна забрала життя його синів у кривавій битві на острові Галіполі в Туреччині. Тепер чоловік вирушає з Австралії, сподіваючись відшукати тіла своїх загиблих дітей. Він повністю пригнічений і більше не знає, як жити далі. Все, що зараз має значення для Коннора – знайти тіла своїх синів, щоб забрати їх на батьківщину. Але раптом доля підносить Коннору сюрприз, який дарує чоловікові надію, на яку він навіть не розраховував. Мері Колвін – талановита журналістка, яка завжди намагалася висвітлювати будь-які події об'єктивно та вірила в те, що люди завжди повинні знати правду, навіть якщо вона максимально неприємна. Саме тому Мері вирішила займатися військовою журналістикою Та почала відвідувати найгарячіші точки і вела свої репортажі прямо з тих місць, які вважалися на той момент найнебезпечнішими для відвідування. Хоч вона була впевнена в тому, що у світі немає нічого, що могло б її вразити, спогади про війну нагадували про себе дедалі частіше. Незважаючи на це, дівчина вирішує об'єднатися з військовим фотографом на ім'я Пол Корой для того, щоб розпочати найнебезпечніше у своєму житті завдання на території сирійського міста. Наприкінці тридцятих років минулого століття досвідчений нотаріус Йозеф Барток у зв'язку з приходом на територію Австрії нацистів вирішує тікати до Америки. Проте після прибуття до столиці його заарештовують, і після безрезультатних допитів, у ході яких німці хотіли дізнатися інформацію про його високопоставлених клієнтів, замикають у шикарному номері популярного готелю «Метрополь». Випробування самотністю важко дається чоловікові. Від нав'язливих і сумних думок його рятує книга з описом найвідоміших шахових партій, вкрадена ним у свого тюремника. За довгий час він вивчає її на пам'ять, навіть не підозрюючи, що незабаром ці знання йому знадобляться. Події фільму відбуваються під час війни в Іраку. Двоє американських солдатів, розвідуючи територію, потрапляють під обстріл снайпера, який розташувався у невідомому місці. Один із військових отримує поранення, проте другий встигає відтягнути його з прострілюваної зони. Тепер їх захищає від куль лише частина зруйнованої стіни, і вони не можуть перебратися в інше місце. Спроби викликати допомогу закінчуються невдачею, оскільки сигнал перехоплює той самий снайпер, який загнав їх у безвихідь. Підтримуючи розмову із солдатами, він починає з ними гру на виживання. Шансів врятувати своє життя практично немає, але піхотинці не мають наміру здаватися і намагаються вирахувати місце знаходження снайпера, щоб хоч якось зрівняти шанси.
Події фільму розгортаються за часів Другої світової війни. Британська військова розвідка збирає групу найталановитіших та ексцентричних математиків та ставить перед ними завдання – знайти дієвий спосіб злому німецької шифрувальної установки. Одного з кращих аналітиків країни Алана Тюрінга ставлять на чолі створеної видатної четвірки. Кожен із них – геній у своїй справі. Вони чудово функціонують в одній групі, змушуючи повірити в успіх завдання. Однак надважка місія не єдина проблема, з якою професійним умам доведеться зіткнутися. Події фільму розгортаються у Північній Африці. Морському піхотинцю Майку Стівенсу доручено виконати завдання особливої важливості. Досвідчений снайпер повинен ліквідувати ватажка терористичного угрупування. Однак обставини складаються не на користь Майка. Він провалює завдання, через що йому та спостерігачеві Томі Медісону, що знаходився поруч з ним, довелося відступати. Тепер їм залишилося дістатися до найближчого села та чекати на евакуацію. Проте, блукаючи в пустелі за необережності, обидва наступають на міни. Томі втрачає ноги і в пориві відчаю стріляє собі в голову. У той час як Стівенс залишається у повній самоті, передчуваючи, що незабаром обірветься і його життя. Події фільму розгортаються за часів Другої світової війни. На початку сорок першого року німецьким військам вдалося віроломним чином вторгнутися в Білорусь, після чого почалися масові розправи над євреями. Троє братів, які проживали у Польщі, змогли втекти з рідної країни до білоруських лісів, коли Польщу окупували нацисти. Влаштувавшись на території Налібоцької пущі, їм вдалося створити партизанський загін, який очолив старший брат Тув'я. За короткий проміжок часу до загону приєдналася величезна кількість представників єврейської національності, які були готові битися проти німців до останньої краплі крові.
Дев'ятирічна Лізель дуже рано втратила своїх батьків і проживала разом із старшим братом. Проте після його смерті дівчинка була змушена переїхати до Мюнхена, де оселилася в будинку прийомних батьків Ганса та Рози. Саме тут вона навчилася читати та відкрила для себе новий цікавий світ книжок. Проте перед початком Другої світової війни нацисти почали знищувати літературу, оскільки книги вважалися небезпечним матеріалом, де міститься дуже багато інформації для населення. Те, що відбувається, змушує Лізель задуматися про справжній сенс війни. Однак найбільший іспит для дівчинки починається, коли в будинку її прийомних батьків опиняється поранений єврейський хлопчик. Події фільму відбуваються у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в Голландії. Союзні війська досягають успіхів у битві з нацистами, що надає бійцям впевненості у своїх силах і в тому, що довгоочікувана перемога не за горами. Зовсім нещодавно було звільнено портове місто Антверпен, яке тривалий час знаходилося під гнітом ворога. Ось тільки гітлерівські війська продовжують перебувати поряд із Шельдою, що створює певні труднощі у протистоянні, оскільки річка є вкрай зручним місцем для постачання армії всім необхідним. У той час командування союзних військ віддає наказ рухатися тільки вперед. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!